Київська обласна військова адміністрація попередила, що нині проводяться технологічні вибухові роботи, зокрема біля Білої Церкви. Вибухи пов'язані з технологічними процесами на Шамраївському родовищі гранітів, що в Білоцерківському районі. В деяких громадах Київщини місцеві жителі можуть чути звуки сильних вибухів. Усім радять зберігати спокій та просять поділитися інформацією з близькими та рідними. Особливо йдеться про літніх людей. Звуки вибухів викликані роботами з розмінування та ліквідації небезпечних предметів, що залишились після російських окупантів. Рятувальники нагадали, деокупована Київщина ще тривалий час буде потенційно небезпечна для громадян. За різними висновками, на повне розмінування регіону знадобиться від тридцяти до сімдесяти років.